Сьогодні я вам покажу, як получити е, великого speakermena і великого камерамена. Це вообще не ле- е, це вообще не тяжко, в- вони дуже, дуже, дуже прості. Ми за- е, в грі Skibidiverse. Так, ми ждемо поки так. Все, заходимо в ігру. Вони дуже легкі, і, так що це буде не так уж і тяжко. Ну, я б ска- сказав, що це дуже легко, я скажу вам так. Ми чекаємо, поки воно загрузиться. Ну, чекаємо. Мене тільки головне мені, щоб текстури загрузилися. Це дуже довго треба чекати, щоб текстури в мене трохи загрузилися. Надо довговато чекати, щоб в мене текстури загрузились. Ось так що так, загрузка сущностей. А чого сущності називається, якщо ми не в бекрумсі? <laughs> Ладно, це вже до автора. Так, все, ми зайшли. Вони в мене є уже самі. А щоб, е, щоб отримати Large Cameraman, вам потрібно активувати його квест. Я вам зараз покажу, де він. В мене зараз він. Дивіться, ми заходимо в квести. Я, він у мене вже получений, так що я вам. Я зараз його зн- знайду в мене. Н- Не, я, де він? Е, Я щас, я щас його знайду, будь, ла- е, будь ласка, можете це зачекати. Ем, так. Спікер в Хелі. Ось, дивіться. Грубий оператор. Дивіться. На- Я, ось ви активируєте цей квест, грубий оператор. Нажимаєте начать. І не, не цей, не цей. Ой, большой оратор. І ви теж його починаєте. І, щ- і ще, а щоб, щоб отримати цього го великого спік, е, великого камерамена, дивіться, вам м, достатньо один, вам надо да без, без літаючого морфа, вам не по, ви не зможете його отримати. Вам потрібно взлетіти, те, желательно спікер Хелі чи якийсь. І от сюди, ви спавнитесь отут, взлітаєте і сюди йдете. Ну і отут є в- о- е, говорити з цим ка- великим камераменом і закінчуєте квест. Далі, л- щоб отримати великого speakermena, нам ми летимо от сюди, на промишлене. Далі на, ви отут спавнитеся, і нам потрібно прилетіти те- от до цього здання. Бачите? От там ви спавнитесь і йдете от сюди. Отут. От, от такий от промежуток. Потім ми стаємо л- о- об- обичним маленьким морфом.
Потім і забігаємо в це здання. І отут говорити з цим, м, е, ну, коротше, з цим великим speakermen ом. Ну, буду радий, якщо поміг. Буду радий, якщо я поміг. Не. Так що, ну, ой, пробачте. Ладно, все, до побачення.